Друже, привіт! Сьогоднішнє відео – це відповідь на питання одного із моїх глядачів. Власне, це питання ти зараз можеш бачити на своєму екрані. Його зацікавило те, що при реєстрації в додатку Монобанку в пункті 8 з'являється дуже цікаве формулювання. А звучить воно наступним чином. Я надаю право банку передавати інформацію про мене, в тому числі інформацію про будь-який мій рахунок, про будь-яку операцію за рахунком будь-яким стороннім надавачам платіжних послуг. Тож в сьогоднішньому відео ти почуєш відповіді на питання, що взагалі відбувається, чому це відбувається і як нам з цим жити далі. Я вирішив задати це питання власне службі підтримки Монобанку. І як несподівано виявилося, що навіть служба підтримки з льоту не в курсі, про що взагалі йде мова. Тож, знайшовши цей пункт і, власне, в якому документі він знаходиться, я почав діалог із службою підтримки. Отже, перше, що надала мені служба підтримки. У нас в Україні є кілька організацій, які займаються кредитними історіями українців. І називаються вони Бюро кредитних історій. І якщо ти хочеш взяти кредит, то той, хто тобі цей кредит планує видати, хоче, звісно, знати, наскільки ти надійний як позичальник. Для цього використовується таке поняття, як кредитна історія. Тобто, наскільки часто ти гроші береш в борг і наскільки добре ти потім цей борг віддаєш. Інколи буває так, що кредитна історія зовсім біла, тобто якщо ти ніколи не брав кредит. Це не є краще, ніж хороша кредитна історія, бо в такому випадку банк чи той, хто тобі позичить гроші, не знає, чого від тебе очікувати. Але ще гірше, коли твоя кредитна історія погана. Тобто, якщо в тебе є протерміновані кредити, або є якісь значні заборгованості, або в тебе є якісь проблеми із грошима. В такому випадку ти можеш як клієнт становити великий ризик для того, хто тобі цей кредит може дати. В такому випадку взаємодія банку із бюро кредитних історій виглядає цілком логічно, бо якщо ти як позичальник надійний, то тобі навіть можуть бути якісь кращі умови для видання кредиту. І якщо ти хочеш взяти кредит в Приватбанку, а в тебе в Монобанку хороша кредитна історія, то я тут не бачу нічого поганого, що Приватбанк знав від Монобанку про те, що в тебе хороша кредитна історія. Ну і звісно, якщо вона погана, то це буде гірше для тебе. Але принаймні це виглядає плюс-мінус справедливо. І якщо дуже захотіти і дуже глибоко копнути, то навіть перелік таких бюро кредитних історій можна знайти в договорі обслуговування Універсал банку. Але, друже, якби на цьому було і все, то, як ти розумієш, відео швидко би закінчилось, тож далі буде трішки цікавіше. Якщо ти вже не молодий і наївний і знаєш, що не все відбувається в нас в Україні просто так, то повинен розуміти, що є перше джерело, яке я тобі зараз покажу. Це лист від Національного банку України до українських банків від 6 березня 2025 року. В цьому листі йдеться про те, що деякі недобросовісні клієнти надають підроблені документи на запит інших банків. Це можуть бути підроблені виписки, неправдива фінансова звітність, якісь документи, що підтверджують здійснення клієнтами господарської діяльності, які вони не робили або робили не в такому обсязі, Якісь сплати платежів, платежі за оренду приміщень чи транспортні витрати, які насправді не відбувались. Тобто Національний банк України каже іншим банкам, що якщо в них виникає якась підозра щодо того, що клієнт з ними не до кінця чесний, щоб банки мали змогу перевірити його слова чи його документи на чесність за допомогою інформації, яку можуть надати інші банки. Якщо прочитати власне цю новину на сайті НБУ, то може скластися враження, що це стосується тільки підприємств або підприємців. Але якщо прочитати вже сам лист, то такого враження вже не буде. Бо із текстовки листа не виходить, що це не буде стосуватися звичайних фізосіб клієнтів банку. Ну і тут ти розумієш, що це як-ніяк є банківська таємниця, яку без згоди клієнта банку або без рішення суду не можна розкривати третім особам. Тож, що повинні зробити банки? Правильно, отримати таку згоду у своїх клієнтів. Звісно, колгосп – діло добровольне. І якщо ти натиснеш «Погоджуюсь», то ти даєш такий дозвіл. А якщо ти не натиснеш, то ніхто тебе не зобов'яже користуватися послугами саме цього банку. Але користуватися ними навряд чи получиться, поки ти не погодишся. Ну, десь так виходить. Так що, хто там дуже переживав за національний кешбек, можете вже не переживати. Все одно ми всі до цього прийшли. І якщо ти натиснеш «Погодитись», ти даєш такий дозвіл. І ще раз, якщо не натиснеш «Погодитись», скоріш за все, ти просто не зможеш продовжувати обслуговування в цьому банку. І на цьому місці варто зауважити, що це не монобанк поганий, чи приватбанк поганий, чи якийсь інший банк поганий. Просто банки взяли до уваги листа від Національного банку України як рекомендацію, але взяли його до виконання і почали всі раптом дружно виконувати. Ну, воно то й зрозуміло, бо проблеми із регулятором нікому не потрібні. Щось не так і до тебе застосують важіль впливу, а це вже геть інші цифри. І якщо ти ще не побачив зміни у своєму договорі в своєму банку, то, скоріш за все, на тебе це також буде чекати. Ну а тепер давай розберемось, хто ж, власне, такі надавачі платіжних послуг. В Україні є закон про платіжні послуги, і в цьому закону в розділі 3 є перелік надавачів платіжних послуг. До них належать банки, філії іноземних банків, платіжні установи, філії іноземних платіжних установ, установи електронних грошей, фінансові установи, що мають право на надання платіжних послуг, оператори поштового зв'язку, надавачі нефінансових платіжних послуг, Національний банк України та навіть, дивно, органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Тобто, хоча банк і каже, що ця інформація може бути надана Бюро кредитних історій, а лист рекомендація НБУ до українських банків каже, що це можуть бути інші українські банки, наприклад, насправді бачимо, що це коло набагато більше. Хоча, з іншого боку, як ти бачиш, тут Державної податкової служби нема.
Те, що її там нема, ще не означає, що твоє життя буде простішим через те, що податкова не знатиме, що в тебе якийсь нелегальний доход і не стягне з тебе якийсь штраф чи дооподаткування на нього. Бо, як виявляється, і без податкової служби можна зробити так, щоб отримувати нелегальні доходи на свої банківські рахунки українцям стало набагато тяжче без наслідків для самих себе. Хоча, з іншого боку, і Державна податкова служба теж, виявляється, не спить. Бо, як вони самі вказують у себе в новинах, лише за перші 20 днів березня вони ідентифікували десятки тисяч платників податків громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки, ведучи незареєстровану підприємницьку діяльність на якихось там онлайн-площадках із торговлі. Тож, підсумовуючи все сказане, ті українці, які чесно ведуть свою підприємницьку діяльність або отримують білу зарплату і мають підтвердження для всіх своїх доходів, для них, в принципі, нічого не міняється. А от ті, хто отримують зарплату в конверті, для них в майбутньому, як я й казав раніше, можливі неприємні сюрпризи. І простір навколо них все звужується і звужується, тож в якомусь осяжному майбутньому їм прийдеться зробити вибір, чи легалізуватися, чи остаточно піти в тінь, піти в кеш. Тож, отакі новини на сьогодні, друже. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.